Сам я проживаю в місті Київ, приїхав на оновлення даних в своє рідне місто Полтава. Я хочу скористатися правом на відстрочку, тому що, дивіться, приходиться стояти електронні черги вже. Вранці я стояв в черзі, але через пільгові, скажімо так, моменти, тобто в мене загинув батько, і мені не довелося стояти в черзі, я пройшов, тобто відразу, як і домовлялися, з дівчиною з третього кабінету, вона мені дозволила пройти без черги, і сьогодні мені в черзі тут зранку довелося не стояти. А коли я вже зайшов на територію ТЦК, тобто воєнкомату, то я до сих пір ось з 8 ранку до 12, зараз у них обідня перерва, я стою просто в черзі в один кабінет. Переді мною людей зараз вже 20, але на 8 ранку було десь 60. Єдине, що мені потрібно, це назначення на ВЛК, тобто на проходження цієї комісії, яку в будь-якому випадку будь-який військовозобов'язаний чоловік має її пройти. Типу, навіть неважливо, є в тебе відстрочка, немає відстрочки, ти маєш її пройти. Але цей процес, як мені кажуть люди, займає 2-3 тижні, можливо навіть і більше.
Останнім часом спостерігається збільшення черг. Наскільки мені відомо, і в ЦНАПі черги збільшуються, і біля ТЦК та СП. Звичайно, що термін, який відведений для уточнення персональних даних, добігає кінця. Громадяни України хочуть уточнити свої персональні дані, виконати закон України, але потрібно ж розуміти, що уточнення персональних даних це є не нова вимога, яка введена виключно законом України. Оскільки чимало громадян до 22-го року не виконували цю норму і протягом вже понад 2 років війни повномасштабної не виконували цих вимог, виникла ситуація, коли звичайного уточнення даних в застосунку або ЦНАПі виявляється недостатньо, і громадянину доводиться йти до ТЦК та СП, щоб внести, скажімо так, ті зміни, які не дозволяє внести, ну, наприклад, застосунок Резерв Плюс. Якби громадяни України виконували вчасно свої правила військового обліку, зокрема свої обов'язки, як громадянин, який перебуває на військовому обліку, то, звичайно, цих черг було б менше або не було взагалі.
Займаєтесь оновленням даних і о котрій вже довелося тут сьогодні бути?
Я вже дані оновила, і я прийшла сюди о 9 ранку. Була дуже велика черга, ну десь до 200-300 було в черзі, дуже багато було людей. Все вдалося, так як жінок медпрацівників пропускають без черги, це на вулиці, а там уже ви сидите в загальній черзі разом з чоловіками. Ну там подовше йде процес, чим на вулиці, так скажу. Просто висиджуєте свою чергу та й далі йдете до оператора і оновлюєте дані. Все зробила, все закрила за сьогодні. Все в один кабінет, так як я повторюю, що жінка медпрацівник, можливо, для інших це по-іншому. Зрозуміли, мене повели в актову залу, я там висиділа чергу свою та й оновила дані, все.
У жінок, які перебувають на військовому обліку, є обов'язок Уточнити свої персональні дані рівно такий самий, як і у чоловіків. От. Але протягом останніх днів не було якогось, скажімо так, розпорядження, щоб саме жінки прийшли, умовно кажучи, в останній тиждень для уточнення своїх персональних даних. Жінки уточнюють свої персональні дані на рівних підставах з чоловіками, оскільки і жінки, і чоловіки перебувають на військовому обліку. Значного збільшення кількості жінок в чергах я особисто не помічав і жодних якихось, скажімо так, розпорядчих документів в цьому плані не надходило, що саме жінки повинні зараз щось окремо уточнити.
Я військовозобов'язана. До 60 років я військовозобов'язана. Я громадянка України і вважаю, що це обов'язок кожного громадянина України оновити свої дані, якщо він є військовозобов'язаний. Зробила я це через Резерв Плюс. Дуже раджу всім цю програму. Вона дуже зручна, дуже сучасна, 6 кліків. Якщо є якісь проблеми про резерву, ну, наприклад, там якісь є помилки при внесенні даних, колись були зроблені, це можна зробити знову ж таки через контакт Дію або через особистий прийом в територіальному центрі комплектації.